Треш розпаковка з Notino. Замовила я собі новинки від Catrice і ще один дуже бажаний продукт від NYX. Як тільки я відкрила коробку, одразу була неприємно здивована, як усе це запаковано. А точніше, зовсім не запаковано, бо 5 невеличких продуктів просто лежали у величезній коробці. Не розумію, на що вони надіялись, коли це пакували. Мабуть, думали, що цей рожевий пакетик дуже класно буде захищати палетку. Я, звісно, трохи засмутилася, але вже нічого не зробиш, тому давайте дивитися те, що вціліло. Кремовий бронзер від Catrice із нової колекції у відтінку 010. Пакування уже усе поцарапане, ніби воно як мінімум місяць лежало у косметичці. Цей бронзер мене зацікавив своєю формою стіку, він виглядає досить незвично. Відтінок мені сподобався і тушується дуже добре. Палетка рум'ян із тієї ж колекції, що й бронзер, і вона також уся поцарапана. Одні рум'яна у ній кремові, а другі сухі. Ті, що кремові, на дотик спочатку відчуваються сухими, а потім від тепла починають танути. Відтінки мені неймовірно подобаються, тому я рада, що вона доїхала цілою. Наступні рідкі рум'яна з якоїсь іншої колекції, але також нової. Купила їх тільки через пакування, бо воно мені дуже сподобалось. Баночка скляна і хоч виглядає маленькою, насправді у ній величезний об'єм, аж 20 мл. Відтінок я обрала якийсь дивний, але, можливо, на обличчі буде виглядати краще. А ці рум'яна від NYX у колаборації з Minecraft я дуже сильно хотіла. Раніше на мейкапі я замовляла ось ці два відтінки, але чомусь саме рожевих там не було. Тепер маю усю колекцію і цьому я дуже радію. Усі відтінки цих рум'ян неймовірно красиві, але замовляла я їх, звісно, через пакування. Не забувай про лайк та підписку, будемо розпаковувати разом.